Всім привітчики! Сьогодні ми хотіли би поділитися з вами з нашою невеличкою історією. Вона трішки схожа на історію брата Яреда. Якщо ви не знаєте, хто це, то отут є посилання, дізнайтеся, почитати для себе трішки більше. А ми переходимо до нашої історії.
Не це трапилося не так давно, коли ми були у таборі молодих жінок, і однією з активностей там це був рафтинг, тобто ми гребли на шлюпках. Але це, по-перше, зайняло в нас п'ять годин замість чотирьох, і десь на самих останніх кілометрах, коли ми вже майже доплили до кінця, почалася дуже сильна злива, буря, я б сказала. Тобто був дуже сильний дощ, хмари вони заволокли усе небо, було темно, були молнії та було дуже жахливо. І в той момент я подумала, ось це момент, коли треба почати дуже сильно молитися, щоб ми змогли благополучно доплити до кінця і щоб усі були в безпеці. І було дуже страшно, тому що як вода у нас затикала в очі, вода була під нами, над нами, як усюди була вода. І тому треба було багато зусиль, щоб заспокоїтися та продовжати гребсти.
Та, до того, як ми зрозуміли, що буде буря з початку нашої подорожі, ми, по суті, домовилися, хто чим буде займатися, у кого буде яка роль. І це дійсно дуже сильно допомогло нам пізніше, тому що інша група дівчат, котрі плили на іншій шлюпці, їм було трішки важче, вони завжди відставали від нас, тому що вони не змогли зрозуміти, як контролювати свою шлюпку. І коли була буря, і я не бачила зовсім нічого, мені було дуже страшно, що ми можемо навіть перевернутися або розвернутися, бо сильний був дуже вітер і нас відганяло назад, хоча ми намагалися плисти вперед. І було дуже, ну, такі моменти, коли не було зрозуміло, що саме має статися з нами. І я настільки сильно пережахалася, що я думала, що ну все. От зараз там десь є провідник попереду нас, він зараз щось зробить так, щоб він допоміг нам доплисти. Але я зрозуміла, що ну так не буде, бо дійсно якби нас семеро на одній шлюпці, він один. От, йому <laughs> дуже було б складно нас, нам допомогти в цій ситуації. І тому, коли ми рахували разом і голосно, я розуміла, що і коли мені треба було робити, навіть не бачачи. Я просто довіряла, що ми дійсно допливемо усі разом, тому що ми прикладали усі разом ці зусилля. І я навіть перед тим, як почалася буря, згадала оцю пісню або гімн в нашій церкві. Я сподівалася, що ця буря якось нас обійде, але, на жаль, ні. Проте під час самої цієї бурі я відчувала трішки більше спокою, бо дійсно відчувала довіру до Небесного Батька, що ну, все буде добре, бо ми всі разом і ми підтримуємо один одного.
Незважаючи на те, що у деякі моменти було дуже-дуже страшно, але я відчувала, що ну, не було моменту, коли мені казали, що як нічого не вийде, та ми не зможемо доплисти. Як в мене було відчуття, як все вийде, і ми зможемо з цим впоратися. Цей досвід він навчив мене дуже багатому, і думка, яка мені прийшла, що ось ці шлюпці, в яких ми були, як це працює в нашому кожнодневному житті, чи це ніби я у цій шлюпці, я зовсім одна, але зі мною мій небесний батько, та разом ми зможемо як подолати усе, як будь-яку бурю чи зливу. І я знаю, що він допоможе мені гребсти туди, куди він хоче, куди правильно. І ми хочемо запросити вас довіряти Богові кожен, кожен день вашого життя і як працювати над вашими стосунками разом з ним, щоб ви змогли відчувати, що він присутній кожного дня і він точно знає, що для вас саме найкраще.
Так, і також він посилає для вас і для нас друзів, котрі можуть підтримувати нас в тяжкі моменти, і котрі також разом з нами у цій шлюпці, котрі теж <laughs> гребуть до безпеки, до щастя, до того, що може запропонувати нам Небесний Батько.